Тобто ми вже тоді сказали, що якщо ми введемо в себе правила такі, як в Європі, то ми будемо жити так, як в Європі. А якщо ми введемо свої чи якісь чужі інші правила, то ми будемо жити так, як живуть вони. І ми. Ось. Значить, і з цієї точки зору, значить, е, ще два слова про особливості. Це було важливо. Значить, які особливості стратегічного планування транспорту на той момент часу? Складність і невизначеність економічної ситуації, що утруднює формування перспективних довготривалих планів. На жаль, це питання, я розумію, небагато змінилося. Далі. Відволікання значних зусиль керівників спеціалістів на вирішення оперативних задач, а не стратегічних, недосконалість і неповнота законодавчої бази, невизначеність джерел фінансування, відсутність чітко визначених концепцій розвитку Пе Те Ес і Львова в цілому. І так далі. Значить, е- після цього мета стратегічного плану на той момент. Поетапне вдосконалення розвиток пасажирсько-транспортної системи на основі гармонійного поєднання інтересів міської громади, пасажирів, транспортних організацій та інвесторів для забезпечення вимог, визначених стратегічним планом розвитку міста Львова. Тобто е- основна ідея була в інтеграції зусиль тих людей, які причетні до розвитку транспорту. І напрямків. Значить, <clears throat> основні напрямки: вдосконалення організації та планування пасажирських перевезень, вдосконалення транспортної інфраструктури, вдосконалення методів форм роботи з транспортними організаціями, залучення громадян в процес розвитку вдосконалення Пе Те Ес і забезпечення і захист міського середовища. По кожному з тих напрямків розписано приблизно по сім задач, от, які треба було вирішувати. Значить, <clears throat> подальший напрямок, ще переходжу вже якраз до ключових стратегій. Значить, е, подальші роботи в цьому напрямку, фактично у нас вже з'явилася якась загальна стратегія наших дій, і після чого ми почали вирішувати конкретні питання. Серйозно ці питання почали вирішуватися з дві тисячі третього року, коли е, значить, на замовлення міста була, була сформована робоча група, в яку входили представники Асоціації перевізників, пан Єдинак, зокрема, представники органів ДАІ Валерій Вікторович Астаф'єв, представники містобудування Фіалковський, ось, і, і, і цілий ряд інших людей, які були, залучалися як експерти. Значить, наша задача була розробити першочергові заходи по вдосконаленню пасажирсько-транспортної системи міста з тим, щоб почати їх вирішувати, бо вже на той час стало зрозуміло, що місто, в міста виникають дуже серйозні проблеми і ми повинні з чогось починати. Ось. В результаті цієї роботи, значить, е, була, був проведений аналіз, аналіз і оцінка пасажирсько-транспортної системи, а потім на основі цього був, були, значить, був розроблений проєкт комплексної програми вдосконалення розвитку пасажирсько-транспортної системи міста Львова на дві тисячі четвертий — дві тисячі шостий роки. Значить, Всі оті стратегії, які я сьогодні буду доповідати, це були так звані короткотермінові стратегії, тобто вони, вони були розраховані не, не далі, ніж на п'ять років. Це, це фактично е, дає нам можливість отрим, отри, бачити результати е, реалізації цієї стратегії і відповідно коректувати стратегію надалі. Значить, е, в результаті цієї роботи, значить, основні моменти, які тут, так би мовити, е, відмічені, це, по-перше, було відмічено ті причини, які викликають проблеми з транспортом в місті Львові. От, вони чітко окреслені, і ми знаємо, що вони собою представляють. І друге, було запропоновано низка заходів по вдосконаленню пасажирсько-транспортної системи. Причому особливості цієї комплексної програми було те, що, по-перше, вся ця програма була розрахована на місцеве фінансування. Ми вклалися в двадцять п'ять тисяч доларів на той момент часу, які були в місті. Три роки по вісім тисяч доларів. Значить, ця програма доповідалася на сесії міської ради, була затверджена, було запропоновано двадцять пропозицій, які були об'єднані в блоки. Значить, блокування оцих пропозицій було викликано необхідністю того, щоби е, вирішати, ну, скажімо так, забезпечувати ланцюжок заходів, які би відкривали нові транспортні напрямки. Ось, значить, е, значить, було е, з двадцяти позицій на сесії міської ради прийнято шістнадцять, от, і, і почалася, в принципі, їхня реалізація. На жаль, на сьогоднішній день можна стверджувати, що з тих двадцяти позицій, які, які серйозно би допомогли місту Львову виживати, транспорту міста Львова виживати в сьогоднішніх умовах, реалізовано, ну, менше половини. Хоча є позитивний момент, саме сьогодні ми починаємо реалізовувати те, що було написано в дві тисячі третьому році. Ось.
А яка, а яка причина? Брак фінансування?
Е, причини різні. Значить, саме цікаве, що тих двадцять п'ять тисяч, ні, мільйонів доларів було таки виділено. О, але, на жаль, якраз так, як ви казали, вони були направлені не на ті цілі. О. Значить, тепер я дуже швиденько пробіжуся по, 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 тих, по тих слайдах. Значить, ми почнемо з того. Значить, отут я показую один цікавий момент. Вся справа то в тому, що після цієї роботи, яку ми зробили в дві тисячі третьому році, е, була, була зроблена перша міжнародна робота, ну, принаймні, про яку я знаю, е, по вдосконаленню пасажирсько-транспортної системи міста Львова, це проєкт «Ларгіс». Я теж приймав як експерт з української сторони в цьому проєкті, і особливостями, ну, я не, не можу сказати про... Це був українсько-польсько-британський проєкт. Значить, позитивний момент. Вони поступово почали впроваджувати свої вимоги і стандарти в наші транспортні системи. І підходи, саме головне. Ось. Значить, е, важливим моментом є те, що е, Е, ну, було розглянуто цілу низку питань, цілу низку питань в цьому проєкті. Е, зокрема, я, я займався проєктами транспортної політики, опрацювання технічної концепції системи продажу білетів, опрацювання основ системи контролю перевізників якості наданих транспортних послуг і вир-, і остання, останнє це було, е, критерії вибору перевізників. Ось. Значить, ну, теж є матеріали, в принципі, можна познайомитися. Далі. В тому ж дві тисячі третьому році на замовлення, м, ага, на, в тому ж дві тисячі третьому році ми створили так званий транспортний комітет. От, почали роботу по створенню транспортного комітету. Ідея, ідея цього була така. Ми хотіли створити якусь неофіційну організаційну структуру, яка дозволяла б вирішу-, узгоджено вирішувати питання розвитку транспорту. Значить, цей комітет запрацював, ми об'єднали перевізників Львова і області, що було дуже важливо. Ось. І паралельно з тим, е, ми почали розробляти стратегію, е, е, розвитку транспорту Львівської області. Значить, ця стратегія була написана, значить, вона була зас-, значить, е, практично вся ця стратегія війшла складовою частиною в концепцію розвитку, е, пасажирських перевезень, яка була прийнята в дві тисячі п'ятому році на дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки, е, яка була прийнята, м, м, міською владою. Крім того, ця стратегія була до-, доповідалася на, е, міжнародній конф-, е, конференції Карпатського регіону, от, п'яти держав, які ми, які це, і отримала схвалення, тому що на той час жодна з тих держав не мала євро, єв-, е, скажімо, євроінтеграційної стратегії. От. Ну, Європа тоді вже починала, е, приєднуватися до Європейського Союзу, Східна Європа, але Україна тоді, е, в той процес, на жаль, не, не поступила. Так от, власне кажучи, вже з того моменту часу ми, ми почали орієнтацію на євроінтеграційні процеси. Значить, перед тим ви бачили, якщо можна назад, значить, через Львівську область проходять, е, два міжнародних транспортних коридори і дуже близько проходить третій міжнародний транспортний коридор. Але, на жаль, можна сказати так, що на сьогоднішній день, е, область не відчуває, і Львів в тому числі, що через нас проходять міжнародні транспортні потоки. Тому що державного, е, фінансування, державної підтримки, державної уваги до тих доріг немає. Ось. Значить, ну, це породило цілу низку проблем. Ви там бачите дев'ять транспортних переходів, які, в принципі, планувалося, і, взагалі кажучи, навіть планувалося до Євро дві тисячі дванадцять відкрити їх всі, згідно норм по три, через тридцять кілометрів. Ну, на жаль, цей процес трошки пригальмувався. Якщо можна далі. Прошу звернути увагу. Справа то в тому, що є дуже цікавий момент. Е, якщо ви бачите, там через Жешув, то польська карта, через Жешув, е, м, Люблін і так далі, проходить паралельно нашим границям одна транспортна дорога. І проходить в нас така сама транспортна дорога. І з цієї точки зору, це, власне кажучи, таке питання, дві рокадні дороги, які, в принципі, ну, забезпечують можливість в перспективі переходити з одної дороги на іншу, і ми фактично вливаємося дуже природньо в європейську транспортну систему. Далі. Значить, зверніть увагу, весь південь Польщі – це такі самі історично цінні міста. Тут погана карта, на жаль, як, як і у Львівській області. Тобто тут є що показати, і ви самі розумієте, прямо дуже великі можливості для розвитку міжнародного туризму.